Господь завжди каже не бійся, не бійся, не бійся. Кажуть, що це написано 365 разів в Біблії на кожен день року. Але є одне місце писання, де Бог каже нам боятися, мати страх, не увійти в його спочинок. Бо хто б увійшов був у його відпочинок, той відпочив від учинків своїх. Тому під час кожної духовної атаки ворог приходить до вас і каже, що ти збираєшся робити? Що ти будеш робити в цій ситуації? Закон наголошує на тобі. Ти повинен. Ти маєш. Ти не повинен. Благодать вказує на Господа. Я буду, я зроблю, я відповім. Це зміна способу мислення. Я молюся і Бог мене забезпечує. Але коли Ісус помер на хресті, це вже сталося. Багато хто сприймає віддавання як роботу, не віддам, не отримаю врожаю. Насправді ви віддаєте не для того, аби стати багатим. Ви віддайте, бо вірите, що ви багаті. Ви багаті, бо пізнали благодать Господа нашого Ісуса Христа. Я цитую Писання. Який бувши багатий збіднів ради вас, щоб ви збагатились його вботством? Де це сталося? На Христі. Він став бідним, щоб ви через його бідність могли бути багатими. А у наступному розділі він каже: віддавай щедро, бо ти багатий. Oh. Якщо ви віддаєте з відчуття забезпеченості, з відчуття, що ви багаті, а не тому, що ви бідні, то побачите свій врожай, бо ви багаті. Так само в молитві, коли молишся про перемогу. Могу здається, що воно десь дуже далеко. Ви зазнали поразки ще до того, як почали молитися. Але коли ви молитеся як переможець, ви посіли разом із Христом. Продовжуй. Наш відправний пункт це коли ми сидимо з Христом. Про це йдеться в посланні до Єфесян, другий розділ. Перш ніж ми навчимося ходити гідно Господа, як князі, якими ми є, перш ніж ми зможемо протистояти ворогові, у посланні до Єфесян сказано. Сядьте, ми посаджені з Ісусом на небесах. Як нам обезпечитися? Потрібно сісти. Все зроблено. Ісус закінчив усю роботу на хресті, тому я можу сісти. Амінь. І як ми зцілюємося, ми сідаємо. Отже, коли до вас приходить диявол і каже, що ти збираєшся з цим робити, ти сідаєш. Амінь. Так, ти сідаєш з Христом. Ми сидимо з Христом. Амінь. Коли ви сидите вашу вагу несе стілець, чи не так? Ви перекладаєте всю свою вагу на стілець і не турбуєтеся про неї. За все, що трапляється на вашому життєвому шляху, вже заплачено хрестом. Ви можете просто сісти. пам'ятаю той час, коли моя команда почала шукати нову будівлю для нашого зібрання, бо кількість людей зростала, тож нам потрібно було більше простору для служінь. Тоді я сказав їм: друзі, замість того, щоб перебувати у стресі, робімо це з місця спокою. Коли усе виходить з під контролю, угоди не складаються, умови нас не задовольняють. Тощо відпустіть це. Якщо ви намагаєтеся добитися чогось і таке враження, що ви б'єтеся об бетонну стіну, відпустіть Бог має щось краще. Були гарні пропозиції, але перед нами повсякчас поставала стіна, погані умови, тощо і ми казали. Відпускаємо зараз. Ми щотижня збираємося у зірковому, відзначеному нагородами арт-центрів Сингапурі, який є центром мистецтва і культури, та коштує 400 мільйонів. Коли ми натрапили на нього, уявіть, який бюджет я мав на той час як пастор. Але Господь звернувся до мене з книги Рут, де наомі казала їй про Боаза. наш небесний Боаз, це Ісус. Наш викупитель Наомі сказала дочко, ось я пошукаю для тебе місце спочинку, бо той чоловік не заспокоїться, доки не викінчить цієї справи сьогодні. Господь сказав мені, сиди спокійно, не турбуйся, відпочивай, а я буду діяти. Інакше кажучи, коли ви сидите у спокої, він діє. Коли ми діємо, він сидить. Амінь. Я хочу, аби він діяв, а не я. Озираючись назад, я дивлюся на будівлю вартістю 400 мільйонів доларів і розумію, що це виглядало безглуздим. Неймовірним чином прийшли гроші. Господь нас благословив. У нас не було постійних додаткових пожертв, які ми називаємо дивоносіння. Ми зробили це лише чотири рази за п'ять років, але ж кошти надходили. Забезпечення прийшло. Я Кажу пасторам, лідерам, що відповідь полягає не в тому, щоб тиснути на людей. І змушувати їх відчувати себе винними, працювати більше, бо це діє по плоті, секрет у тому, щоб відпустити дивовижно, у спокої немає стресу, та приходять благословення. Гадаю, диявол зумів посіяти певне зерно в серця людей. Якщо ти відпускаєш, ти безвідповідальний, тому він каже. Що ти збираєшся з цим робити? А ви кажете нічого, Бог подбає про це. Він усе зробить. Кожного разу, коли ворог питає, що ти будеш робити з цією проблемою, наша відповідь Бог усе зробить. Амінь. Мати таке ставлення це найвідповідальніший вчинок з нашого боку. Одного разу студент біблійного коледжу, опинившись у фінансовій скруті, почув це послання. Нехай Бог усе зробить. Він написав це послання англійською, кожну літеру на окремій картці і поставив напроти свого ліжка. Що він дивився на ці слова: нехай Бог це зробить, але забезпечення не надходило. Одного дня він молився. Господи, я докладаю усіх зусиль, щоб дозволити тобі це зробити, але нічого не відбувається. А вікно у нього було відкрите, Буду вітер, і здобув одну картку. Тоді англійською залишилося одне слово відпусти. І потім прийшло забезпечення. Полилися потоки благословень. Ми завжди чуємо про те, що Бог чекає до останньої миті, а тоді приходить його відповідь. А де причина цього в нашому мисленні? Бо ми прагнемо зробити все самотужки, і коли нічого з цього не виходить, тоді з'являється Бог. Тобто, коли ти зробив все, що міг, і зазнав поразки, Бог каже, ти вже готовий відпустити це? Ми відпускаємо і Бог діє. Тому для нас це відбувається в останню мить.